У повітрі аромат тіста, спецій та свіжого м'яса. Це волонтери з Кам'янського ліплять пельмені для наших захисників. Щотижня в хабі «Об'єднані добром» українські жінки збираються разом, аби приготувати сотні порцій ліпленців.
Процес ліплення починається ось тут, за столами, ручками наших дівчат. Потім цей процес тривалий, і він переходить до наших морозильних камер, де ми запаковуємо, де ми їх заморожуємо. Потім складаємо у спеціальні термопакети. І потім тільки в цих термопакетах ми складаємо ось в такі спеціалізовані термосні бокси, для того, щоб вони доїхали до наших захисників свіжими, замороженими та дуже якісними.
Ідея приготування смаколиків виникла торік, аби подарувати бійцям частину домашнього тепла та ще й смачно накормити. Так з'явилася ініціатива готувати пельмені – просту, але ситну страву.
Після того, як ми вже майже там три, три, ну, третій рік годували наших військових сухою їжею, мівіною, консервами, тушонкою, ми зрозуміли, що така домашня їжа їм вже вкрай необхідна. Хтось там подавав, дав е, там муку, хтось там дав ще щось, е, щось закупляли, так, там то м'ясорубку, то, то ще. Нам починали ми з училища, яка, яке допомагало нам це робити. Потім так склалося, що вони не змогли нам допомагати. Нам прийшлося найняти там працівниць, які на домашніх кухнях, як я кажу, це робили. А влітку ми зрозуміли, що ми не маємо коштів тримати таких, таку кількість працівниць, які будуть це робити. І ми вирішили піти ва-банк, тобто об'явити людям, що, будь ласка, допомагайте.
Тоді в хаб закупили необхідне обладнання, а до команди волонтерів стали долучатись нові люди. Серед них Марина. Її чоловік став на захист країни на початку повномасштабного вторгнення.
Він пішов на Ш Т Р О. Потім двадцять шостого липня двадцять другого року він був зранений. Наше місто дуже багато втратило кам'янчан. Перевчився на медика і пішов знову воювати. Як він сказав, буду хоч одною рукою, но допомагати хлопцям.
Майже щомісяця м'ясні делікатеси Марина відправляє коханому на позиції. Каже, кожну партію він чекає із нетерпінням.
Він був в відпустці, приїжджав, ми забирали, це був Донецький напрямок, доїхали, все було добре. Да, шість годин добирався він, але вони заморожені, вони в термобоксах таких, да, і хлопці, мабуть, з місяць вони їх смакували ними.
Окрім того, з початку навчального року до виготовлення пельменів доєднались школярі. Діти активно беруть участь у благодійній акції, аби відчути свою причетність до великої справи.
Спочатку було складно, але зараз вже приловчилися та добре. Тут, виходить, Декілька людей розкатують тісто, а ми ліпимо, або навпаки. Це допомагає нашим військам, ми їм допомагаємо, ми їм готуємо їсти, і так ми йдемо до перемоги.
Разом з фондом сьогодні наша знімальна група також долучилася до виготовлення ліпленців, аби разом зробити добру справу, щоб підтримати наших військових. Також нещодавно в хабі встановили всеукраїнський гастрономічний рекорд. За п'ять годин близько двох сотень людей вручну зліпили п'ятсот тридцять дев'ять кілограмів виробів, які згодом поїхали до військових на фронт. Катерина Мащенко, Микола Худалій, ДніпроTV.